Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Знаєте, <laughs> від питань, коли і міст, трошки хочеться сьогодні відпочити. Ну і взагалі вихідний, сьогодні одне відео буде на каналі. Ну, відповідно, питання наступне від підписника чи підписниці, вже не пам'ятаю. Отже, зацікавило наступне питання. З Лаври, коли розпочалася заваруха, кажуть, що церковні речі вивозили фурами, була вивезена одна з чотирьох українських національних реліквій, народна назва Чаша Грааля. Вона була продана в Ватикан, і після її потрапляння до Риму Папа Римський одразу захворів і потрапив до лікарні. Питання наступне. Чи справді чаша в Ватикані? Чи ми мститиме наша реліквія викрадниками, покупцями, чи повернемо ми її додому? Ну, тут аж три питання, а по-хорошому навіть чотири. А чи була там саме чаша Грааля в Лаврі для початку? Ну, це і подивимось. Ну, давайте так, що Грааль той самий справжній, який з Ісусом Христом пов'язаний, був в Лаврі, я, чесно кажучи, дуже сумніваюсь. А от чи якась інша чаша, яка носила назву Грааля, могла бути в Лаврі? Ну, давайте так і спитаємо. Для початку. Сьогодні таке езотеричне розслідування. Отже, дякую за всі відповіді. Скажіть мені, будь ласка, чи була у Лаврі до недавнього часу е, якась чаша, яка називалася чашею Грааля? Хай скажуть вони правду. Так, ну от, почав сипатись. Вуньо. Евас перевернутий. Єра. Ну, стосовно справжнього Грааля, я ж кажу, сумніваюсь, а те, що могли називати ним, так, схоже, що дійсно було. Ну, і руни, відповідно, кажуть, що у нас тут Вуньо, Евас перевернутий, Єра. Ну, ось дивіться, так, як, знаєте, це як, ну, здійснення мрії, якщо хочете, так, як радісні новини. Дивіться далі, ось бачите, рух. Але рух, ну, тобто як, від'їзд, грубо кажучи, так? Ну і ось, як е, завершення якогось певного циклу. Тобто щось дійсно, якась там чаша була. Але так як я ставив питання, то більше всього, що не Грааль, справжній принаймні. Ну, але дійсно, щось було. Гаразд, дякую за відповіді. Е, Ну, давайте спитаємо, чи дійсно та чаша Грааль в лапках, так, опинився в Ватикані. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правда, що е, чашу Грааля із Києво-Печерської лаври, е, вона зараз у Ватикані? Хай скажуть руни правду. Отал прямий. Евас перевернутий. Так, довертаю по часовій. Перт. Ага, це вже позначка самої чаші, до речі. Дивіться, що у нас тут. Отал, Евас перевернутий, Перт. Ну, відповідно, ось, бачите, як власність, спадок, ну, в даному випадку і те, і друге актуально, так. Ось, знову таки, рух. Тобто, ну, від'їзд цієї власності показаний, так. Ну і ось позначка самої чаші, як знаєте. Ну, знов таки, перт багато значень має, він в тому числі може і, ну, і приміщення символізувати певне, певну ємність. Ну, от, зокрема, тут явно чаша. Візьміть руну, розверніть отак. Справда ж схоже? Ну от. Ну, так, у Ватикані. В Ватикані справжній грааль може бути, крім іншого. А давайте спитаємо, ну вже якщо тема піднялася. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи справжній грааль зараз знаходиться у Ватикані? Хай скажуть руни правду. Ейвас, Лагус, Урус. Ого, набір рун, я вам скажу, ще той. Дивіться, що у нас тут. Ейвас, Лагус, Урус. Ну всі руни позитивні, всі руни кажуть так. І далі йде пояснення, що до чого. Ось, оборона. Оборона. Ну зрозуміло, таємниця за сімома замками, грубо кажучи. Ось, бачите, вектор. Ну, зокрема, і кров, якщо так уж дивитися, згадати, а що ж, власне, таке грааль? Чаша Граалю, зокрема, так? І ось бачите, сила. Ну, зрозуміло, якщо це артефакт має відношення до Бога, <laughs> ну, то ясно, що сили там буде, дай Боже, що називається. Ну, в Ватикані і справжній грааль, а де ж йому ще бути? Так, дякую за відповіді.
Так, гаразд. Ну давайте далі. Чи мститиме конкретно наш Грааль, той, який з Києво-Печерської лаври, так, викрадникам і покупцям? Викрадачам, правильніше сказати. Ну, добре, давайте так спитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть, будь ласка, чи та чаша Граалю, ну, умовно Граалю, яку викрали У П Ц М П із Києво-Печерської лаври, буде мститися е, викрадачам і покупцям? Хай скажуть руни правду. Пуста руна, руна вищих сил. Хороший початок. Маннас перевернутий. Урус. Ейвас. А ну добре, ще одну докладу. Тейвас. Ох ти ж. Та буде мститись, ви знаєте. Вищі сили будуть мститись, окрім того. Ну, дивіться, руна вищих сил упала. Ну, я б здивувався, якби вона тут не випала в жодному розкладі. Дивіться далі. Маннас перевернутий, Урус, Ейвас і Тейвас. Маннас перевернутий, ру, ру, руна людини перевернута. Ухід людини, якщо хочете. А? Ось руна сили падає. Угу. Насильницький ухід. Щось мені підказує, так? Дивіться далі. Ось якраз випала руна оборони. І ось Тейвас. Ну, ну, в цьому випадку це не про зброю, це, знаєте, як про кару, скоріше якраз. Ну ось, вищі сили, а тут ось бачите. Ну, хоча ухід, ухід, якщо в кращий світ, насильний ухід, так, ну то може і дійсно за допомогою зброї. Ну, де, деякі слова YouTube не любить, ну, відповідно, так називаю. Ну, так, так, і покупці отримають, і е, викрадачі саме собою. Ну, і, до речі, також руна, яка здоров'я, окрім іншого, може означати. Якщо там Папа Римський захворів і дійсно е, наш український грааль опинився в Ватикані, ну, то, в принципі, так, це от все сюди. Так, дякую за відповіді.
Так, ну і останнє питання. А чи повернемо ми додому наш український Грааль? Так і назву його. Ну, давайте так і спитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи ту чашу Грааля, яку викрали із Києво-Печерської лаври, ми її повернемо додому, в Україну? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Ейвас. Єра. А ну, гаразд, ще одну докладу. Маннас. Ну, дивіться, що у нас тут. Наутіс перевернутий, Ейвас, Єра, Маннас. Е, ну, шанси цього є. Шанси цього є, але перша руна долі пада перевернута, знаєте? Не, не зовсім гарний початок розкладу, будемо говорити. Ну, давай, ну, тобто, випробування певні складнощі з цим будуть пов'язані. Це, якщо повернемо, якщо повернемо, то цей процес дуже в часі затягнеться. Дуже. По, по часу ця руна, ну, повільна, будемо так говорити. Дивіться далі. Ейвас, е, так, Ейвас, Єра, Маннас. Ну, ось, да, будуть обороняти її. Так, тобто нам, до, ну як, це нам доведеться її обороняти, так? Е, ту саму чашу, е, довести, грубо кажучи. Ну, це суди, схоже, щось таке, знаєте, е, в такому плані. Тобто процес не швидкий буде аж ні разу. Ну і ось падає Єра і Маннас. Тобто, а результат залежить від людей. Ну ось, позитивний результат, завершення циклу, якщо хочете, урожай в даному випадку, найбільш е, підходяще значення. Е, відповідно, залежить від самих людей. Ну, тобто, відповідно, від кого? Від священиків, від влади нашої, так, і так далі. Тобто, якщо, якщо люди дуже, будемо говорити, проявлять до цього інтерес, так, дуже будуть ось сильно обороняти ту саму чашу, то є шанси її повернути. Але процес буде повільний. Це не скоро буде, однозначно. Але шанси є і доволі непогані. Ну, ось таке от невелике езотеричне розслідування вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!